Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку, сподіваюсь, з вами все добре. Так, ну що ж, взяла свою улюблену колоду, яка лишнього нічого не говорить і на яку можна покласти. 6 пентаклів, 20-й страшний суд, допомога вищих сил. Давайте дивитись, в якому питанні, чи ви просили, чи що, про що це взагалі. Давайте поки що ці дві карти залишимо. Імператор, 9 келихів, ага, лицар пентаклів, туз мечів, туз пентаклів. Далі в нас лицар келихів, туз келихів і четвірка келихів. Ну, що можу сказати? Поки що навчились мілкими радощами задовільнятись. У вас є глобальні великі цілі і плани, у вас є сильне бажання і розуміння, або відчуття, що от саме таке життя для вас приготовано, або для ваших близьких, бо тут імператор, ви можете бути як одними із батьків. Так. Ну, тривалий якось час, або була якась стабільність, яка порушилась, яка розрушилась свого роду, да? Або ж, наприклад, були такі обставини в житті, коли ви відчували себе стабільно, класно, але вже забули, можливо, коли таке було. На сьогоднішній день є такі люди, які, можливо, втратили стабільність свою, да, і ось зараз можуть починати з нуля. Причому стабільність різного характеру, судячи з того, що туз келихів, давайте не будемо конкретно прив'язуватись, рухоме, нерухоме, в кожного своє, те, що ви любили, те, над чим ви працювали, те, до чого ви стрімились, йшли і тому подібне. І от вас розчаровує сам той факт, що треба будувати все з нуля, що у вас, можливо, вже і сил може не вистачити, да? Або, можливо, якось ви вже, ну, ослаблені в якомусь із питань, можливо, да? Можливо, вам здається, що ви вже не тягнете або не потягнете того рівня, який ви могли, скажімо, брати раніше.
Або тривалий час можете працювати навіть над своїм внутрішнім станом. Тут дев'ятка келихів задоволення. Ну тут, знаєте, як тут як повна чаша всього. Тут все вам вистачало, все у вас було. Або ви думаєте, як би це все зберегти, да? Ось, або ж роздумуєте, як би це, скажімо, налагодити знову. Хтось в пошуках людини для життя, хтось в пошуках людини, ну, своєї, да? Тут імператор і імператриця. Можливо, хтось зіштовхнувся із тим, що у вас все є, окрім однієї людини. Або, наприклад, хтось міг зрозуміти для себе, що ключик в усьому в людині, да? Коли з вами є людина, ви якось по-особливому себе відчуваєте, коли ви в парі. Да? Ось, коли ви впевнені в тій людині, яка є поруч із вами, то ви інші, щось в вас як інше, не інше, а щось таке сильне, стабільне відкривається. Те, що вам, скажімо, те, що перестає лякати перед майбутнім, перед проблемами. Ну і заразом із тим, те, що вам невідоме, теж, ну, вам, можливо, ще так не було в житті, чи як, чи вам ще ці відчуття невідомі, можливо, і так. Ось. Або, скажімо, <clears throat> у вас налагоджені всі сфери, ось зараз ви хочете налагодити саме особисте життя. І ось це є основне ваше питання, основна ваша потреба. Доволі складно, важко і, як вам пояснити, ви, можливо, стараєтесь сподобатись, або, навпаки, дуже прискіпливо розглядаєте людей, чи можуть вони вам подобатись. Ще ось такий момент теж може бути. Чи можуть вам люди подобатись? Ой, вибачте, бачите? Якесь повідомлення чекаєте, що перегорнулось? Перегорнулись пусті надії, пусті якісь сподівання, перегорнулись, скажімо так, відходять від вас процеси, коли або відносини, да, коли ви таємні люди, або таємні стосунки, або страх перед рідними познайомитись з половинкою теж відходить, або знайомитись з рідними вашої половинки, відходить це таке від вас.
Трикутні ситуації теж, мабуть, тут можна брати. Так, ви знаєте, тут повідомлення може бути від людини з минулого життя, або колишня якась людина може повідомити, що сумує за вами, думає про вас, хоче з вами налагодити. Це може бути просто таке «привіт, як ти?», десь, може, в інтернеті. А, можливо, повідомлення може бути іншого характеру. Людина вам відкриється, що, ну, відкриє свої почуття, або по характеру повідомлень ви, можливо, зрозумієте, що людина сумує за вами, людина, ну, якось віддана, можливо, вам, да? Так. Ну і тут така порада і така рекомендація. Не старайтесь, спілкуйтесь легко, але не старайтесь все ускладнити, вияснити щось, да? Або одним махом і примиритись, або, я не знаю, започаткувати відносини, або вирішити щось. Поступово тут якось з розумом підходити до спілкування, да? Якщо людина вам важлива, наприклад. Але тут, якщо людина, скажімо, з минулого, з яким чи не склалось, з якою не склалось щось серйозного, чи, в принципі, характер ваших відносин такий був, да, не дуже серйозний, чи не дійшло, чи навпаки якось ви були не впевнені, чи в вас були тоді не впевнені, ну щось ось таке. Ось, людина також може сповістити, що націлений на щось серйозне. Людина може знову або вперше, да, почати говорити вам, що має наміри з вами якось далі рухатись по життю. І, ну, тут надія на, скажімо, співпадіння. Да? Когось теж, наскільки я тут бачу, може очікувати пропозиція руки і серця, або освідчення в коханні. Я не знаю, як це правильно називається, да? Ну, не суть. Ось, ну, це, можливо, ви в відносинах вже, да, і от запевнились одне в одному, все, переступили той бар'єр, коли так, не так, все, ви тут визначились одне в одному. Або чоловік в жінці, або жінка в чоловікові, ось таке. Потім повідомлення також може бути, як і колишніх, як я казала, да? Можливо, в людині щось змінилось. Людина могла змінити ваше бачення, людина могла змінити ставлення, да? В принципі, щось могла переглянути, теж опуститись, окунутись в дно своїх якихось. Ну, це на той випадок, коли з вами людина захоче серйозно поспілкуватись. <clears throat> Розумієте? А коли просто тру-ля-ля вже там третю переписку, да, то ви вже будете розуміти, що куди вам далі направляти це спілкування. Але тут радять дати сказати людині. Людина може надовго зайти в ваше життя. Трійка пентаклів, вісім келихів і лицар мечів. Тут все ж таки говориться про чіткість. Для того, аби досягнути взагалі чого-небудь, потрібна чіткість в планах, в діях, в якихось, не знаю, інвестиціях, вкладах, в домовленостях, в любому із питань потрібна чіткість, <clears throat> потрібна якась наполегливість, десь дисципліна, десь ще щось. Да? Тобто вирішили. Вам треба навчитись також приймати швидко складні рішення. Тому тут, можливо, якось так і відбувається в житті. Добре, давайте подивимось, що на порозі. На порозі цікаво, можливо, хтось до батьків приїде, або батьки до вас, спілкування теж. Також на порозі, можливо, в когось, ну, я не знаю, якась, можливо, сімейна пара, яка може поділитись з вами, що от щось в них трапилось в житті, наприклад, да? Щось втратили із стабільності. Ось, але тримаються, наприклад, або поділяться, там, не знаю, щось зі здоров'ям, або ви відчуєте від них таку енергетику. Потім, що на порозі? Спілкування з вашими коханими, там, чоловік, дружина, да? Що на порозі? На порозі також фінансова стабільність, якийсь прибуток, або, наприклад, скажімо, розвиток у ваших бізнес-питаннях. Знову ж таки, не обов'язково бути підприємцями, щоб у вас були бізнес-питання. Ви ходите на роботу, це є ваше бізнес-питання, ваш бізнес. Ось. Тому там, можливо, будуть якісь перестановки, можливо, буде керівництво змінюватись, або, скажімо, керівництво може навпаки повідомити про покращення фінансового становища і там премія або, наприклад, підвищення в зарплаті може вас очікувати. Можуть вас підвищити, наприклад, да? Ось, або якесь сімейне рішення зможете прийняти, ну, визначитись. Да? Так, далі. Далі колісниця також, що на порозі, ну тут розвиток, можливо, також і в стосунках, це якось поглиблення одне в одного, прийняття, звикання, можливо, да? Тут розвиток нових відносин. Тепер це можуть бути сталі відносини, теж якось все було, можливо, незрозуміло, якось, ну, можливо, нестабільно все було, в когось могло дійти і до розлучення, або ви серйозно почали про це задумуватись. Буде якийсь розвиток. Ну, найосновніше хочу сказати, що тут вихід із самотності, вихід із якоїсь такої туги, журби, мене не треба, там, я там лишній, лишня, або всі роблять боляче, мене не приймають. Із такої теж програми можете виходити. Із самотності в плані відносин любові. Також ви відходите від тих людей, які вас збивають з толку, розбивають вам серце. В когось навіть це можуть виявитись рідні люди, теж батьки, наприклад, не підтримують вас в ваших якихось стрімленнях. І ви приймете таке зважливе, <clears throat> але складне рішення і, скажімо, підете в освоясі своєю дорогою, куди ви вважаєте. Ну, тут теж зустріч людини, яка, скажімо, можливо, ще такої людини у вас не було, яка може вас захопити. Знайомство, можливо, з людиною, до якої ви готувались. По-перше, по-друге, можливо, це людина, з якою ви відчуєте смак свободи. І, наприклад, ви більше не захочете самостійно блукати по життю, да? Або завершується така програма, да, відносин, де ви в кінцевому результаті залишались сам на сам, один на один, або із проблемами, або взагалі стосунки руйнувались. І таке теж може бути. Так, ну нарешті ви виходите із незрозумілості, нарешті ви виходите із якоїсь, скажімо так, ситуації, яка не давала вам, ну, заважала, вам треба було або погодитись, або відмовитись. Постійно щось доводилось обирати, зважувати. Це якось від вас буде відходити чи що? Так. Ви будете відсікати від себе і людей, і ситуації, і себе, і звички. Ви будете сікти все, що заважає вам і що тягнуло вас в самотність. Тобто у вас тут на порозі примирення самих із собою, прийняття самих себе і також людей, які з вами поруч. Ну, дуже цікаві події На порозі. Якось так нам показали. Спочатку така сигніфікація була цікава, а можливо, просто як передача інформації, можливо, вона навіть не всіх стосується. Але, на мій погляд, вийшов цікавий розклад. Любі, <clears throat> буду завершувати. Я дякую вам, що ви поруч, дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Дякую за те, що ви приділяєте увагу моїм відео, мені теж. Да, це теж робить мене не самотньою, не одинокою людиною. Ви зі мною, значить, ви є теж частиною мого оточення. Дякую, любі вам. Я також бажаю всім миру, любові. Любіть, цініть, даруйте любов, даруйте ніжність, даруйте себе. Будьте поруч, бережіть себе, своє і своїх. Всім добра!